І надо же, що тут мені писати?
Прізвище, ім'я, по батькові. На дружину?
Ну, я, наверное, бо це ж.
Да, обов'язково. Від імені дружини пишіть. Ви здали вашу заяву, незважаючи на те, що ваше питання однозначно буде вирішено позитивно і буде винесено на сесію міської ради, засідання сесії міської ради. Але сьогодні у нас інша визначна подія.
Здрасте.
У нас 7000-й відвідувач Бублик Олександр Михайлович, правильно? Так?
Надо же попасти.
Олександр Михайлович. І сьогодні вас прийшли привітати.
Вітаємо нашого 7000-го відвідувача Бублика Олександра Михайловича і вручаємо йому такий пам'ятний подарок.
Спасибо.
Наших відвідувачів, які отримує це видання «Історія Борисполя в особистостях». Я думаю, що вам буде що тут прочитати. І наша сувенірна продукція. Візьміть, будь ласка.
77. У мене квартира 17. Сейчас у нас там ремонтные работы идут. Кстати, единственная одна просьба. Единственная. Вот там есть магазин, що продають горілку круглі сутки.
Цілу добу, да.
Просто я попрошу, щоб десь до якоїсь 9 или до 9, или до 10 вечора, щоб і закривали.
Зрозуміло.
У нас там попойка, день і ніч. У нас там, кажем, і діти маленькі, і старики, вони що ж, аби ж вони випили на тих скатах, да, а вони починають шум, кричать, пищать, все прочее.
Ту велику проблему, яку ви піднімаєте, це торгівля алкогольними напоями у нічний час. Ви знаєте, я думаю, ми теж таку інформацію давали нашим мешканцям міста Борисполя. Ми проводили біля міської ради громадські слухання, на яких було біля 400 чоловік.
Особенно ми це.
Дай вам Бог здоров'я і здоров'я.